Ще один військовослужбовець із Тернопільщини загинув на сході, проте не від ворожих куль. Ігоря Яцунду побили до смерті свої ж співслуживці. Учора його тіло привезли додому, а сьогодні рідні та небайдужі провели бійця в останню путь.
Двоє військовослужбовців побили свого товариша, свого ж підрозділу. Значить, після того, як вони побили, через деякий час, вони побачили його лежачим на землі. Самі ж почали надавати йому допомогу, покликали військового медика підрозділу. Після цього, значить, військовослужбовець був доставлений, верніше, на машині його повезли у лікарню міську, от, але, на жаль, не довезли, по дорозі в лікарню він помер. Очевидно, травми були досить серйозні.
Відбулася така дикість, чесно кажучи, в голові не поміщається таке. Ну, я думаю, що в адекватному стані, в тверезому стані людина на таке не здатна, тим більше по відношенню до свого побратима.
Ігор Яцунда був родом із села Присівці Зборівського району. Вдома його чекала дружина та двоє дітей. Боєць служив в артилерійському підрозділі на Луганщині в районі Сєвєродонецьку. Друзі запевняють, хоч на військову службу він пішов за контрактом, передусім думав про захист батьківщини.
Росли в дитинстві, був досить веселою людиною, весь час з усмішкою. Суму в нього на лиці не було, навіть якщо йому було навіть важко, на серці там щось його боліло, він ніколи цього не показував. Весь час радісно ходив. Товаришували дуже довго, до останнього моменту, бачилися останній раз з ним. Півроку назад. Веселий був, говорив: Володя, мені важко за Україну, я хочу йти, допомогти обороняти наші кордони.
Просто так не робиться, так як вони з ним зробили. Взагалі, хто бачив, щоб так людину поламати? Хто таке робить? То є армія.
У зону АТО Ігор Яцунда приїхав дванадцятого лютого у складі групи із семи чоловік. На передовій пробув лише кілька тижнів. Володимир Ткачук, заступник командира дивізіону, де служив Ігор, розповів, оскільки активних бойових дій на сході зараз немає, то їхній дивізіон наразі займається бойовою підготовкою та забезпеченням своєї життєдіяльності.
Ми в лісі живемо, зроблений спортгородок своїми руками. Якось я туди попав, дивлюсь, якась груша висить, думаю, хто то у нас такий з'явився боксер. І я побачив один день, що Ігор все-таки тримає себе в тонусі, займався боксом, підтримав свою фізичну форму. Тобто він себе готував до, до справжньої бойової роботи.
Військові не заперечують, на передовій є проблема з алкоголем.
Чи вживають алкоголь хлопці? Так, да, хлопці вживають алкоголь. Є це проблема, це велика проблема. В міру своїх сил, можливостей ми з цією проблемою боремося. Напевно, всі колись попадались в такому стані. Просто хто частіше, хто рідше. І ступінь сп'яніння буває зовсім різна. Буває, випивають просто п'ятдесят грам, а буває, що хто не може тримати себе в руках, Будемо відвертими, є хлопці, які реально мають проблеми з цим, ну, ще, напевно, з гражданки.
Як з алкоголем, він взагалі був спортсменом, займався спортом, разом в футбол в дитинстві грали, гантелі кидали, піднімали важкі, ну, гантелі піднімали. А також він випивав. Там, ну, звичайно, там при святах, якась там Пасха чи Різдво, чи там ще якесь день народження, та, та, та як всі люди.
Так як всі білі люди.
Забирати тіло Ігоря поїхав його брат. Олег розповідає причину смерті родича. Йому сказали не відразу.
Це повідомили мені майор, як я приїхав забирати його, і не назвав фамілію, це не бригадний, це, напевно, сектору був. З спецслужби вони приїхали, це він мені повідомив, що типу, це, це як аварія була. А вже заступник бригади приїхав в неділю. Да, в неділю в обід, це вже він мені сказав, що це, каже, не аварія, це ми виясняємо, це було, і так як виясняємо подробності цього. Оце я не чув, що троє були стані алкоголю. Ну, конфлікт якийсь був, а то іменно що, я не можу вам це сказати.
Пояснити, що спричинило таку ситуацію, ті, хто служив з Ігорем Яцундою, також не можуть. З військовослужбовцями, які були учасниками фатального конфлікту, їм поспілкуватись не вдалося.
Справа в тому, що їх зразу ізолювали і забрали, вони зараз знаходяться під слідством в райцентрі. Тому доступ... Зараз приїдемо, будемо, звичайно, шукати з ними контакти і намагатися зрозуміти мотивацію і все інше, і інші обставини.
Наразі ситуацію вивчають правоохоронні органи. Військового Ігоря Яцунду, який на передовій загинув від рук своїх товаришів по службі, поховали на кладовищі у рідному селі.